Всіх вітаю на нашому каналі. От, і сьогоднішній ролик, в якому я буду мало говорити, ну буквально от прямо тут на початку, а далі все буде <laughs> відбуватися мовчки. От, а сам ролик про от такий от прекрасний девайс, який називається бленда для телескопа. От, дуже легенький, але дуже-дуже доволі міцний. О. Працює елементарно просто. Ви приїжджаєте на точку. Першим ділом вдягаєте цю казкову річ на тубус телескопа. Ну і далі вже проводите всі знімальні дії, які вас цікавлять. Не боючись, що на дзеркала потрапить якась роса. Я, до речі, знімав з цією блендою вже багато разів. І навіть при доволі щільному тумані, який посеред ночі накривав мене і телескоп. І ви знаєте, навіть в цих випадках нічого не відбувалося поганого, і зйом, ну, тобто дзеркала були абсолютно чисті. Тож, далі я можу тільки запропонувати дивитися цей ролик далі, слухати музику, от, і думати, як зробити і собі таке ж саме. В даному випадку це телескоп з дзеркалом 250 мм, телескоп системи Newton.